І так, народ, всім привіт. Коротше, довго я думав, на яку тему зробити відео. І ось вже пару днів у мене не виходить з голови одна тема. І це тема пірсинг. Зараз дуже актуально, дуже модно, скажімо так. І є дуже багато різновидів. Саме перше це пірсинг вух, той самий же ж прокол мочки. Вот. У мене їх два. Перший прокол я зробив, це ліве вухо, в 18 років. Другий прокол я робив уже в 19. Чи це больно? Ні. Це геть не больно, хоча мені там дуже багато сильно накручували, що може бути неприємно. Да, неприємно було, але все ж терпімо. По-перше, зависить все від больового порогу і від самого настрою. Якщо ви собі вже накрутили, що воно ай-яй-яй як больно, то вам і буде больно. Тому що ви не знаєте, як це, ви не знаєте, що воно, як це робиться, весь процес. Проколювати можу двома способами. Це як пістолетом, так і голкою. Мені перший раз проколювали пістолетом, це було в Христинівці. Другий раз вже в Умані в Вінтату мені проколювали голкою. І ні перший, ні другий раз мені боляче не було. Тому що перший раз мені нічого не казали, що буде боляче чи не буде боляче. А на другий раз, вже як я проколював Вінтату, то мені сказали, що може бути трошки неприятненько, але я так то нічого і не відчув. Перше, що хочу сказати, догляд. Догляд — це дуже індивідуальний підхід, так як <clears throat> за ним треба дуже сильно дивитися. Потрібно регулярно змастювати 2-3 рази в день. Це я зараз говорю про ці пірсинги. Перший прокол, як я зробив, я реально до цього віднісся дуже серйозно. Я мастив, я купляв настойку календули. І я змастював 3 рази в день. 2-3. Тобто не було ні одного такого дня, щоб я не змастював. Змастював я, напевно, регулярно тиждень. Оце 3 рази в день. А потім уже якось я до цього почав ставитися халатно, але все одно в мене пірсинг зажив. З правим вухом трошки було, скажімо так, я теж віднісся халатно. Праве вухо я собі сам теж пробивав голкою швейною. Потім в мене мочка почала щось пухнути.
Щось. Я його не змастював тоді від слова зовсім, а треба було. Потім я сережку зняв. Почекав десь, напевно, пару тижнів, щоб воно трошки зажило. У мене мочка стухла, я пішов у Вінтату, і мені зробили прокол. Що я хочу сказати? Після того, як зробили прокол, то сережку потрібно носити місяць, а то й більше. Я носив місяць, не знімаючи. І коли робиться прокол, то не можна відвідувати сауни, не можна відвідувати басейни і так далі і тому подібне. Можна приймати, скажімо так, душ. Ну, митися то по-любому треба, я не спорю. Але щоб, як мінімум, після того, як ви помилися, то треба зразу обробляти, коротше, промивати треба. І не знімати місяць, тому що коли йде прокол, то образується вже в мочці, скажімо так, отвір. І коли ви зразу вже на слідуючий день, чи коли там знімаєте сережку, то отвір може звузитися. І ви вже сережку тоді практично не зможете одіти, тому що буде дуже больно. Чим краще всього проколювати? Оскільки мені проколювали це вухо пістолетом, не знаю, це як на кого. Хтось каже, що краще всього проколювати голкою, тому що пістолет, він якби не вирізає дірку, а пробиває, прориває. А от сама голка, вона якби дірку вирізає. І тоді набагато легше заживає. Ну, я не знаю. Я ж кажу, мені перший раз коли цей били пістолетом, оце вухо. А оце вже вухо мені били голкою. Ну, до цього вуха, я повторюся, я віднісся дуже халатно, я його замастював, промивав не щодня. Ні, спочатку щодня я промивав, а потім уже якось почав чи то забувати, чи то вже якби таке, заживе, не заживе, але все позаживало, слава Богу. І я дуже сильно довольний цим. Далі, які бувають пірсинги? Саме основне це, знову ж таки, вухо. Значить, почнемо з вуха, хорошо. Мочка, то есть на мочці може бути 2-3 сережки. Є таке, що сережки йдуть отак от, від більшої до меншої. Є прокол, ставиться гантелька, називається Industrial. Є прокол в самій вушній раковині, тобто тут прокол роблять.
Далі на вухах сильно зупинятися не буду, перейдемо далі до носа. На носі можуть бути переносиця, може бути колечко в носі і може бути септум. Я собі теж колись хотів септум, але потім я щось передумав, тому що ну його в баню. Це мало того, що трішки боляче, та ще й неприємно. За індастріал, що я можу сказати? Це прокол самого хряща. Не знаю, хтось каже, що больно, хтось каже, що неприємно. Спочатку самого хочу зазначити, що це зависить від вашого самого больового порога, опять же ж таки. Тому що в кого він буває високим, в кого буває низьким, це вже залежить від самої людини. І ще зависить від того, який у вас настрой. Якщо ви настроїлися, ви розумієте, що, то есть, це не больно, може бути неприємно і ви готові до цього всього, то вам больно і не буде. А якщо ви себе накрутили, що ай-яй-яй, це вже ого-го як больно, то вам больно і буде. Тому що, ну, якби, це самовнушення, скажімо так. Далі може бути пірсинг брови. Дехто робить отак от пірсинг. В когось може бути і по два, і по три, хто як хоче, так і робить. Далі йде у нас, може бути пірсинг губи. На губах собі роблять. В общем, на любій частині тіла можна зробити. Навіть роблять собі пірсинг язика. Я не знаю, я <laughs> собі такого пірсинга не хочу, тому що це вже реально боляче, це навіть там без внушення. Хоч і в язиці кісток нема, але все одно тоді дуже проблематично їсти, дуже проблематично говорити, так як нагрузка йде на язик, а самі знаєте, що язик — це сама основна частина, скажімо так, <laughs> артикулярного апарату. Ой, далі в нас може бути пірсинг пупа. Коротше, ще дуже багато є пірсингів 18+ зон, але я про них розказувати не буду, тому що я про таке говорити дуже сильно манав. <laughs> В планах у мене ще є пірсинг, не буду казати який. Але мені він дуже сильно подобається, я дуже сильно давно його хочу. Напевно, я собі його зроблю на день народження. Але я ще не знаю. Я вже <laughs> говорив навіть із сестрою, то сестра каже: "Почекай, поки не роби", то я їй кажу, що я поки робити не буду, я вже буду робити десь на день народження, скоріше всього. Тому що в мене зараз своїх проблем дуже сильно багато, і якби їх треба теж порішати.
Що ще хочу розказати? Дуже часто задаються питанням, яку найактуальніше вибрати пору року для пірсинга. Що я хочу сказати, ребята? Ідеальної пори року не існує. Ви робите пірсинг тоді, коли ви захочете. Тобто, коли вам дозволяє фінансове положення, коли ви самі до цього готові, в общем, коли хочете. Пояснюю чому. Мені казали, що не можна, не треба робити пірсинг зимою і літом. А я тут так посудив, що підходить люба пора року. Якою хочете, тоді й робите. Чому не підходить літо? Як то кажуть, слова із пісні: "Лето, солнце, жара". Потому що жара — це у нас як мінімум перепікання, може, опять же ж, потові виділення, і дуже сильно буде проблематично заживати. Але опять же ж, ребята, літо, жарко, воно дуже сильно буде парити, буде попадати, сонячні промені будуть попадати, і дуже сильно буде погано приживатися. Але знову ж таки, хто коли хоче, тоді і робить. Чому не підходить осінь? Тому що сирість. Дуже багато, скажімо так, не знаю, влага, пилюка і так далі. Пилюка і літом теж вона дуже сильно впливає на загоєння негативно. Весна. Весною не треба робити, тому що алергени, знову ж таки, мікроби, бактерії і так далі і тому подібне. І зима, весна, літо, осінь. Вроді про все розказав. Коротше, ніяка пора року не підходить, тому що в кожній порі року є мінуси дуже сильно великі. Але знову ж таки, приведу приклад. Ви як хворієте, та сама у вас простуда, ангіна чи ще щось, ви захворіли чимось, щось підцепили. Люба пора року для цього підходить. Хоч то зима, хоч то весна, хоч то літо, хоч то осінь. При правильному підході, при правильному лікуванні, при правильному, скажімо так, промиванню і так далі, і тому подібне, все заростає і все загоюється на ура, прекрасно просто-напросто. Я ж кажу, я за першим пірсингом дуже сильно дивився, за другим пірсингом я вже якби почав підзабивати.
І обидва пірсинги я робив літом. Тобто, опять же ж, головне правильний підход. І головне, щоб ви не забували за нього. І ще одне, що хочу сказати, як коли ви пробиваєте, робите собі пірсинг, прокол той самий. Хоч то брова, хоч то вухо, хоч то хрящ, хоч то ніс. В общем, любий прокол. Потрібно дуже бути сильно уважним, щоб його як мінімум не зачепити випадково. Тому що я собі пробивав ліве вухо, в мене була мочка зачухалася, воно, самі розумієте, що ще не знаєш, не привик, що у тебе там якась фігня, типа, стоїть. Я його собі почухав, і воно в мене починало трошки боліти. Але нічого страшного, я змастював і, типу, в мене все нормально зажило. Ой. Я ж кажу, пірсингів буває дуже багато. В общем, хто як хоче, так і колить. Але знову ж таки, пірсинг це як татуювання, тільки татуювання є один мінус, що татуювання вже звести не можна. Можна, але набити татуювання дешевше, ніж звести. Пірсинг можна познімати і ходити без нього. А от татуювання вже фігушки. У мене є раз, два і три. Видно. У мене три наколки. Робив я їх собі сам. І то есть я не жалію. Одну я зробив собі по приколу. Це корона з надписью King. Партак, конечно, но все же. Далі в мене йде цитата. Life is a game, play nice. Жизнь игра, играй красиво. І йде в мене мій знак зодіаку, це Скорпіон. То есть, опять же ж, пірсинг можна зняти, а вже татуїровку. Якщо татуїровка нормальна, да, ви будете з нею ходити, все окей, вона буде вам нравитися. Але, <laughs> опять же ж, на вкус и цвет друзей нет, але все ж таки, нащо бити те, що вам не буде подобатись. А є такі тупі татуїровки, то есть є люди, які роблять собі татуїровки на 90, а то й 100% тіла, і просто-напросто з ними і живуть. Очі, я не знаю, що там ще, губи собі роблять, ще щось, якусь фігню, татуаж на очах, це голкою. Я не пам'ятаю, я дивився відео, як це робиться, то фу, не хочу, ні. Фігня. Фігня повніша. В общем, да, я ж кажу, ребят, підходящої пори року немає ні для одного пірсинга, тому що це як мінімум, ну, не існує такої пори року, щоб вона була ідеальною. Тобто, як в кожній порі року є якісь определенні мінуси. Тобто, їх ряди, їх дуже багато.
Головне — це правильний підхід, правильне лікування, правильне промивання. Тобто, саме найкраще, якщо хтось буде робити пірсинг, то саме найкраще це допомагає настойка календули. Як промивати оці пірсинги? Просто береться, купляється календула, піпетка. Я піпетку не купляв ні разу. Я просто брав ватку або ватний диск і змочував, і отак от спереду промивав, трошки прокручував і промивав ззаду. Тобто обидва рази. Можу от зняти, показати, який там отвір. Тобто отак от це все виглядає на дві частини, це називається гвоздик. Я не знаю, чи я зараз знайду останні свої сережки, але все ж таки. Отак от виглядає, скажімо так, отвір у мочці. Да, і вона як знімається, так і надівається дуже просто. Головне це хоча б місяць, як мінімум, її не знімати. Все, сережка в усі. Обидві. Зараз, якщо я знайду коробочку, то я покажу остальні сережки. Це в мене одна така. Я купляв, не пам'ятаю, через місяць уже після першого свого проколу. Отут в мене пара і отут в мене пара. В общому і цілому в мене виходить їх 4. Ну, і буває, що я їх чередую, тобто можу надіти одну таку, одну таку, або одну таку, одну таку. Ще отаких по одній не надівав. <laughs> Оцю я купляв за 50 гривень. Ну, в общем, вийшло 100, тому що ще 50 гривень була доставка. Ці вони не парні, так як одна одного кольору, друга другого кольору. І ці я купляв, не пам'ятаю за скільки, за 200 вроді гривень чи що в інтернеті. Тобто, да, ребята, так це все виглядає, я ж кажу, є дуже багато пірсингів, проколів, но я не знаю, може, я за якийсь забувся, напишіть мені в коментарях. Про пірсинги 18 плюс зон я розказувати не буду, тому що це вже зашквар буде. А про самі основні пірсинги я розказав. Є такі люди, що, да, дуже сильно люблять пірсинги, вони роблять <laughs> дуже часто і дуже багато, але, ну, в кожного, скажімо так, свої предпочтення, і я лично собі хочу ще один пірсинг зробити. Не буду казати який, не буду казати де, не буду казати коли. Ну, скоріше всього, це буде на день народження. Зроблю собі, скажімо так, подарочок. <laughs> Да, такі-то, ребятки, діла. Ну що, все, що я хотів сказати, я вроді як сказав. Якщо щось забувся, доповніть.
Ну і якщо комусь сподобалося, ставте лайки, репости робіть, тому що я не знаю, коли вже буде в мене наступне відео. Це і так, як бачите, я трішечки, скажімо так, <laughs> прорвався вперед. Ну і нажимайте на дзвіночки, щоб не пропускати відео, хоча вони і так не дуже часто виходять, але все ж таки щось там виходить іноді. Ну і всім гарного дня, якщо хтось дивиться вдень. Всім пока. До нових зустрічей.